Французька поліція розслідує гучну спробу викрадення, яку зняв на відео очевидець. На кадрах кілька людей у чорних масках намагаються затягнути до фургона дочку криптовалютного бізнесмена. Це відбувається в Парижі серед білого дня. Жінка прогулювалася зі своїм партнером і маленькою дитиною однією з вулиць 11-го округу. Повідомляють, що втримати її вдалося завдяки допомозі одного перехожого, а також власника магазину, який вибіг на викрадачів із вогнегасником. Зрештою, нападники мусили поїхати ні з чим.
Donc je me suis précipité avec cet objet, sachant pas trop exactement ce que j'allais en faire, mais j'ai l'impression que ça a mis fin à l'altercation.
Я кинувся із цим предметом, не знаючи точно, що збираюся з ним робити, але мені здається, що це поклало край нападу, тож я досяг своєї мети.
Voilà, donc je suis arrivé à mon but.
Місцеві медіа повідомили, що метою викрадення була дочка гендиректора платформи для купівлі криптовалюти. Це вже третій подібний інцидент у Франції за останні місяці. Банди націлюються на багатих постатей криптовалютного сектору. У січні викрали співзасновника однієї французької криптокомпанії разом з його дружиною. До того, як його врятували, викрадачі відітнули йому пальця. А на початку травня викрали батька французького криптовалютного мільйонера. Його вдалося визволити за 3 дні. Він теж утратив палець.